Також хочу сказати, що у нас іде розпродаж на стрічки для рукавів. Що таке стрічка для рукава чи браслет? Це світловідбиваюча тканинка, нашита на ремінну стрічку. Є липучка, сорок сантиметрів вона довжиною. Розпродаж іде на жовто-синю серію. вісім сантиметрів липучка, можете відрегулювати, буде максимально зручно. Це такі браслети, які можна носити на рукаві, закріпивши на верхньому одязі, як браслети, гарненько затягнувши, на ногах. Я зараз літом ношу такі браслети на сумці, причепивши на сумку, так максимально зручно. По сорок гривень штучка, вісімдесят гривень набір. Замовляйте жовто-сині набори, світловідбиваючі, браслетів на руки, стрічок на рукава, назвіть це як хочете, але головне носіть, щоб вас було видно в темний час доби. Це ідеальні світловідбиваючі елементи для кожного. І для жінок, і для чоловіків, для діток, і для більш людей похилого віку. Переходьте дорогу безпечно.